Наші хороші, наш дощик, п'ятниця. Леся, ти замерзла?
Да, я замерзла.
Та що ти зараз камін включаємо? Той зонтик не закривається, комусь в лице попаде. Добрий ранок, добре утро.
Добре, добре.
Що там, красуні, все продали вже?
Нормально, все.
А?
Ще трошки є, торгуємо.
Добре утро. А по чому домашні яйця сьогодні?
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень десяток, да? Так, бринзочка, що там сьогодні? Овечка по чому?
Це середня, не дуже солона, є солоніє.
Боже, як ви похожі на мою маму, це взагалі. Мам, тебе є двойник, ну правда, я, я тільки заходжу сразу. Маму вспоминаю. А у вас тільки овечка, да? По чому ви сказали вона? Ви ж тільки по п'ятницям, да?
двісті гривень. Да.
По п'ятницям, красунечки мої. А, ну тут, дивіться, рози і тюльпанчик у нас. Так, дівчатка, що там ще у вас було сьогодні?
Все було, продали вже.
Ви по п'ятницям, да?
Да.
Треба вже в п'ять часов прийти сюди? У п'ять часов ми прийдемо, що хто купить?
Ну да.
А ну кажіть, що у вас було в п'ять часов? Ну, по чому масло, кстати, домашнє?
Масло. чотириста.
чотириста гривень домашнє хороше. Дивіться, а ну на ту п'ятницю привезете мені два кілограмчики. Лишіть, добре? два кілограми. Диви, ну що ж я похожа на те, що сміються, чи що? два кілограма. Чули? Домашнє, хороше таке, да? Ну, дівчатка, мої ви красуні. Так що, і що ж у вас масло, що ще можна у вас було у п'ять утра купити? Коровка була, коровка була?
Сливки, яйця, молочко.
Коровка по чому?
сто шістдесят. Барашика.
Скільки коровка?
сто шістдесят.
Коровка сто шістдесят і ще яка?
І козина сто вісімдесят чи двісті, по чому вона тут тут там?
Дівчатка, дивіться, в п'ятницю оці дві красуні і той тюльпанчик приїжджає. Ну, приходьте в п'ять утра, ну що ж, нічого нема. Дівчатки, два кілограма масла. I love you. Бачили мій сьогоднішній лук, ну дивіться, така, знаєте, спорт – це сила. Світулечка, от диви, Костя сміється, Лесь. Покажи Костю, він сміється. Зайчик, що ти смієшся?
А что нельзя? Ты ж весела вон.
Ну можна так. А ну скажи, я на движенні сьогодні? Дівчатка, такий сьогодні у мене обалденний.
Да.
Ви знаєте, що коли на дворі сонце, я вдіваю темне, коли на дворі дощ, я вдіваю світле. Добре утро, світле. Дівчатка, така обалденна футболочка, такі обалденні лосінчики і такі обал...
Есть.
Слухай, ці кросовки прямо наче так надо, а що вони підходили? Це Віолетті, да, ми брали? Ну, Леся, года два йому вже, наверное, да? Так що, красунечки, такий сьогодні в Світулечки дождливий, обалденно класний лук. Ми знаходимося на привозі. Костік, все, що скумбрійка, все, що осталось?
Да, четыре ящика.
Чотири ящика.
Да.
Дівчатка, ну ми вчора, ви бачили, скільки взяли? Осталось тільки чотири ящика. Лящик зараз привезуть, Дунаєчку привезуть, малосолочка є. Одним словом, е, лук показала, так ось стала і вам сказала I love you. Добрий ранок, добрий дождливий ранок.
Да.
Так, а де ласточка?
Доброе утро.
Добрий ранок. Добрий ранок, наші любі. Леся мені ще шию підпирає, видно, підгоріла шийка в дощик. Добрий ранок, пане Жуля. Що там мед вчора бачу?
Добрый, добрый. А ты что за мною запрятала? Встань сюда.
Хто?
Да, вчера
Вчора мьодик, що там готується?
Леся.
немножечко капает уже, да.
Да, мьодик, ой. А я знаєте, що люблю мьодик? Оце сік прямо їсти з цим воском. Що ти дав мені? А ти приведеш кусочок? І будемо смоктати з... Але ж тебе не видно, диви.
Да.
Та йди сюди коло мене, ставимо от, о, диви. О, диви, як ми хорошо.
Да.
Добрий ранок, наші любі друзі. Сьогодні що у нас?
Что?
Який день?
Пятница.
Сьогодні п'ятниця. Сьогодні прекрасна п'ятниця, дождлива п'ятниця, але я хочу сказати, на привозі дуже багато людей. Просто на голову давиться погода трошки, воно непонятно, понімаєте? Утром день по настроєнню, утром ти смієшся, в обід плачеш, а ввечері танцюєш, да?
Солнышко сегодня, дождь, завтра опять дождь, послезавтра дождь.
Ну, я хочу вам сказати, цей дождливий день.
Доброе утро.
Альбі, іди, милая, сюди, іди сюди, красунечка.
Да.
У нашої Альбінки вчора кросовки, включи новий ролик. Включи новий ролик. Іди сюди, милая, заходи.
Ой, а так как?
Милая моя, іди сюди, вчора нашої Альбінки кросовки. Котик, дивись телефон куди. Милая, іди сюди. Красуня моя, я написала заявлення, що кросовки украли.
Доброе утро.
Вчора в нашої Альбінки каже, дві секунди стою, каже, повертаюсь, кросовок нема. Люди, віддайте кросовки, вони одні були в неї.
Боже.
Одні, вона в чому сьогодні не боса прийшла, зайчик?
А это в чем?
Тоже не боса. Хоч вже не знімай сьогодні, зайка моя.
Хорошо, я не буду снимать больше.
Ви що, серйозно, боже мила?
Что вы такое делали, что были без кроссовок?
Ну, я одела тапочки просто.
Чем это вы занимались?
Альбінка, будеш, будеш каву? На, будеш каву, зайчик? На.
Нет, подожди.
Не поняла, ну, ну, понимаете, ну, Галя Балувана.
Забыла снять.
Краснотушки наші вчора за гарсонця получила, да? Вчора були на пляжу, да, лежали, як курочки гриль.
Да, да, на пляжу.
Так, наші хороші, всім хорошого дня, верніть мої Альбінки кросовки, тому що трагедія. Вчора, ну що, весь вечір я її не могла успокоїти.
Да.
Плаче, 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 кажу, успокойся. На мої я піду боса, кажу, а що? Милашка моя. I love you, ми вас.
Да, да.
Хорошого дня, зайчик. А ми вас.
А, а ми вас цілуємо, любимо і ждемо, дорогі наші подкупщики.
Моя ласточка. Мої красотулечки, сьогодні п'ятниця, дощик іде, ну це нічого нам ні на що не впливає. Так, мої хорошенькі, вчора ви бачили, скільки ми отримали скумбрії, у нас осталось чотири ящика, ну і плюс вона завакуумірована. Ви знаєте, що рибулечку ми всю вакууміруємо. Ну, для начала, Світулечка, йди до мене. Я вам покажу мастер-клас от нашої рибулечки. Дивіться, ви знаєте, що рибулечку ми всі тако е, мотаємо. Розмірний ряд рибки йде п'ять-шість, ціна дев'ятсот гривень за кілограм. Дівчатка, цілої рибулечки нема, стейків нема. Дійсно, нам не вистачає на малосолку. Всю неділю дали п'ятнадцять ящичків, але нам головне на малосолочку. Мої рідненькі, розказую вам. Рибка, ви знаєте, ми любимо форелечку. Форелечка в нас іде зачищена, не обрізна, нічого. Значить, хто любить більш плотну часть, говорить від хвостика, хто любить більш жирну, від головки. Ціна не міняється, дев'ятсот гривень за кілограм. Значить, якщо я раніше мотала таку, думаю, чого в мене хвостики випирають, то мене Леся з Костю навчили отако раз, потім два, потім три, потім чотири. Легким движением руки, отако все робиться і виходить обалденно вкусний кусочок рибулечки. Рибулечки от Світулечки. Хто поїсть Світулечкину рибулечку, весь день буде сверкати, сіяти, у вас все життя буде просто сіяю. Свій товар продає тільки з любов'ю. Дівчатка, свій товар потрібно любити. Правда вам кажу, тому що роботу треба любити, і робота буде любити вас. Ніколи в житті не приходьте на роботу, не говоріть, нема, не хочу, не буду. Слово нема, то значить, знаєте, я вам вже скажу. Встали і думаєте, мені так щось не хочеться йти на роботу, і ви себе вроді як заставляєте. Дівчатка, не заставляйте, тому що роботу потрібно любити. Ви знаєте, чим більше робота любить нас, тим більше любимо ми її. Значить так, рибулечка є, дівчатка, у нас осталося чотири ящичка скумбрійки. Значить, дивіться, скумбрійка вся йде. Став з краєчку. Леся, виключай камеру.
Два. Все? До зустрічі.
Доброе утро.
Добрий ранок, добрий. Так, мої хороші, ви знаєте, скумбрієчка йде. Розмірний ряд чотириста шістсот. Чого ми беремо розмірний ряд чотириста шістсот? Бо тому що вона йде плотненька, вона йде нежирна, вона йде без всяких отих, знаєте, фляків. Коли, допустим, чи більше жиру. А так подивіться, мої хороші, Леся, іди до мене. Так, де наші хлопчики, де наші аліжулі? Дівчатки, дивіться, по-перше, вона дуже хорошо ріжеться. По-друге, дивіться, навіть отакий тонесенький кусочок. От я люблю такими тонесенькими кусочками обложити масліночками. Дивіться, яка, га? Дівчатка, подивіться, яка в неї маленька косточка. І вона ще є, дивіться, зараз де там ікорочка, Леся, хочеш ікру? Диви, Лесь, а ну на, ти любиш ікорочка. Дивіться, дівчатка, подивіться, в кожної рибулечки є ікорочка, дівчатка. Отака рибка стоїть двісті гривень штучка. Отаким легким движенням ми її понарізаємо. Дивіться, скільки тут ікорочки. Подивіться, яка рибка. Дівчатки, отака рибулечка двісті гривень за кілограм. Немаловажно. Вона йде, дівчатки, дивіться, вона йде плотна, вона не розлазиться. Я нарізаю вам тоненькими кусочками. Вона йде мало-мало сольненька, це немаловажно. Дівчатка, ціна за рибулечку двісті гривень за... Ой, це я вже таку порізала, некрасиво, це вже я. Дівчатка, а я люблю хвоста. Я люблю обсмоктати, облизати. І е, шкур, я її отаку кусаю, гризу всю. Саме головне, оцю косточку ми завжди викидаємо. Дівчатка, ми просто багато що не знаємо. Ви знаєте, що в кожної косточки це ж фосфор. Ми що світимося, що ми блистимо? Бо тому що, дівчатка, не треба ні в коєму случаї косточку. Обсмоктали, облизали, фу, виплюнули і все. Дивіться, яка вона порізана, подивіться, от ми її нарізали, все. Ось беремо, відкриваємо, відкриваємо другий ящик, третій, відкриваємо будь-який наш ящик. Значить, що вчора нам сказала дівчинка? Далі що каже, провірити рибу, так?
Попросила провірити, да.
А, попросила повірити, іди до мене мастер-клас. Дивіться, дівчатка, якщо риба крашена, на салфетці остається краска. Якщо риба копчена, на салфетці не остається нічого. Беремо, ну цю, дивіться, дівчатки, а ну давайте тремо її. Тру другою стороною. Дівчатка, ага, дивіться, це вона просто мокра, правильно? Це вона не жирна.
Жирна, да.
Дівчатка, любу тре, дивіться, любу буду. Ну, якщо б вона була крашена, вона б яка була? Краска була б, яка там краска должна бути? Яка вона должна бути?
Це скумбрійка.
Як скумбрійка, дівчатка, дивіться, любу я вам натру, ну немаловажно, нате цю, нате цю, диви. На ось. Я її натираю, красуні мої. Ні, це, дівчатки, дивіться, я вам вже говорила, для мене дуже важливо, якщо ви думаєте, що для мене хочеться робити на конвейер, то, дівчатка, вона вже холодна, я зараз переложу її в один, я зараз вакуумірувати будемо, так? Дівчатка, якщо ви думаєте, що ми працюємо на конвейер, то ви е, не, навіть таке не думаєте. Для мене важливо, щоб ви вкусно поїли, мої хороші. Для мене дуже важливо, я даже, ми даже вилажуємо товар. Для нас дуже важливо, щоб він виложений був би красиво. За оці хвостики, дівчатка, понімаєте, ви повинні вкусно поїсти. Я вам її продала, ви поїли чи не поїли, викинули, я там кинула в карман двісті гривень і все. Ні, мої рідні. Для мене дуже важливо, щоб ви вкусно поїли. Бо тому що, понімаєте, дівчатки, я, ну, повірте мені, Е, таку, як я школу житті пройшла, правда. Не то, що я там себе хвалю, вихвалю. Для мене взагалі, <laughs> перчатка це нам подарок. Для мене це дуже важливо. Повірте мені, я не хочу робити на конвейер. Ой, стойте, стойте, хлопчики, стойте там, ідіть сюди, мої ріднулечки. Дивилися. Для мене дуже важливо, щоб ви... Мої красунчики, Аліжуня, Аліжуня, Аліжуня. Тетя Валя, йдіть сюди. А ну, Аліжуня. А ну давайте, дівчатка мої, скумбрійка, просто вона тає в нашому ротику. Вона м, дуже, ну правда. Рибка. Ні, вона взагалі, хто казав, що вона трошки малосольна. Ой, солена, вона, вона. А ну, Аліжунечка, дайте.
Рыбка под погодку, и можно сразу спать ложиться.
Тетя Валя, йдіть сюди. Що ви бажаєте?
Сейчас.
Скумбрійку, попробуйте скумбрійку нашу, ідіть сюди.
Очень вкусная.
Светуля, все вкусно у вас.
Ідіть сюди, ну візьміть скумбрійку, ідіть сюди, а ну давайте, а ну, натку, а ну давай. Беріть, беріть любий кусочок, який ви хочете.
Спасибо огромное.
І саме головне, ми тільки що її провіряли. Кажуть, якщо береш, дівчинка написала в коментарях, а ну провірте, вона крашена чи ні. Ми беремо салфетку, ну да, якщо вона крашена, остається краска, якщо ні, то ні. Ну ми провірили. Дівчатка, ви кажіть, ми вам все провіримо. І я для себе буду знати, бачите, я не знала. А ну скажіть, як вона вам?
Прекрасно.
По солі, по солі як?
Фасоль, она отличная технолог приготовления, поэтому она просто
Доброе утро. Еще
Тетя Валя, иди сюда.
соответствует всему.
М.
Нормам всем.
Иди сюда.
Завтра тебе забудешь.
Хорошо.
Тетя Валечка, вам давайте. Беріть ще, беріть, їжте.
А картошка в мундирах нет?
Ну, тетя Валечка, я же не знала. Надо картошку.
Светуля, я, я хочу маленькую бу- э, баночку икорочки красной.
Дайте салфеточку. Сейчас сделаем семьсот-восемьсот гривен. А ну, тетя Валя, як?
Для внучка.
Дуже вкусно.
Костик, давай, беріть ще, беріть, їжте, їжте, давайте, давайте.
Дуже на соль вкусно.
И тут негде выбросить.
Алі...
Малосольная такая.
Я викину, я викину. А Костянка, давай бери, бери.
Ну, а мягкая какая, мягенькая, мягенькая.
Вкусно, тетя Валя? По солі як?
Очень, очень отлично.
Очень вкусненькая. Соль, по соли норма, норма по соли.
Костик, давай бери, їж, давай, зайчик.
Да-да-да, все полностью.
Да?
Бывает по чуть-чуть соль, бывает мало, а это прямо норма.
А это просто.
Я вам даю сто грам горбушки, да, вона сама смачненька. Я пройшла школу житті, і ви знаєте, життя мене багатому навчило. Я не хочу там себе зараз вихвалювати, щоб ви мене жаліли. Ні в коїм случаї мене жаліти не треба. Повірте, якщо б я була друга Світуля, я б не, я б не мала те, що в мене зараз є. Да, я буваю жорстка, я буваю разна, але я вам хочу сказати, я справедлива. Для мене напхати я напхаю, побити я поб'ю, но і пожалію. Але саме головне, не люблю, коли е, насміхаються, коли, знаєте, робляться хтось лучший когось. Дівчатка, ми всі однакові. Якщо в когось більше грошей, це не значить, що він лучший. Ну, це таке, знаєте, вже нахлинуло мені. До чого я просто веду? Для мене дуже важливо вкусний продукт, вкусна продукція, тому що для мене ще важливіше, що ви до мене прийшли. Будь ласка, сімсот гривень. Для мене дуже важливо. Та й вам спасибо, що ви приходите. Для мене дуже важливо, що ви до мене приходите, що ви обираєте нашу продукцію. Це дуже важливо. Так що, мої хорошенькі, скумбрійку ми провірили. Замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І ця вся вкусна рибулечка поїде до вас. Муа.